А ну.
Олександр Еллерт до проєкту «Холостячка», в якій він переміг, був сценаристом «Квартал дев'яносто п'ять».
А, він з Мішиною, да?
Так, він переміг в проєкті «Холостячка». Він рік, може, трохи більше, були разом з Ксенією Мішиною, нашою українською акторкою, ведучою. Потім розійшлися, дуже гучно розходились, то сходились, то розходились. І е, під час повномасштабного вторгнення Саша ще який час був в Україні, але потім
Розчинився.
несподівано <laughs> опинився в Америці. Телепорт.
Дивіться, що він написав. Я офіційно покинув Україну з усіма нормами законодавства під час військового стану. Цікаво, цікаво, як це можна зробити, до речі.
А що, є, що?
Е, Міністерство культури, квартал дев'яносто п'ять, президент будь-якої країни е, жодного стосунку до мого перетину кордону не має.
Це через Кирилівську.
Тому прошу офіційно від'їхати від мене.
Угу.
Питань стало ще більше.
<laughs> Реально.
Коли людина каже від, від мене, ми такі в смислі.
А ну.
Олександр Еллерт до проєкту